А я вже узнав дорогу в сільську бібліотеку. Ще в школі не вчився, а бібліотеку дорогу знав. І скажу вам, друзі, що для мене це було величезне потрясіння. Майте на увазі, що в селі церкви не було, це ж довоєнний радянський час. Церкви не було. А бібліотека була. Так от я, коли потім у нас відкрили церкву, я приблизно з такими почуттями ходив у церкву, як я до цього ходив у бібліотеку сільську. Хоч сільську бібліотеку гітлерівці, коли прийшли в наше село, а це село Білоцерківка Куйбишевського району нашої Запорізької області, коли прийшли гітлерівці, вони знищили бібліотеку сільську. Дорогі друзі, але як знищили? У вікна повикидали книги, а позаяк була осінь, калюжі стояли, то вони ще пройшли і ще повтоптували книги у грязюку. А я так ходив навколо бібліотеки, і в мене душа боліла за ті книги. Мені здавалося, що вони плачуть, плачуть, ви чуєте, книги плачуть і ждуть, де ж оті, що повинні прийти визволити ці книги. Що таке лихо, що книги викинуті і втоптані в грязюку. Невже ніхто не... А в мене душа боліла, і я якось, зачекавши, поки так уже трошки стемніло, гітлерівці десь були подалі від цього місця, я підкрався до цього звалища, кладовища, власне, книг, і дві найпомітніші визволив. Дві найпомітніші схопив, притис до грудей і побіг. Ну, я трошки молодший був, ніж ви, бо ви все-таки четвертий клас, а я ще в школу не ходив, розумієте? Я тільки походив у останню чверть і став третьокласником, то я ото ті книжечки біг так, наче за мною полк фашистів гнався. Я біг більше кілометра, прибіг додому, заліз під піл, це дерев'яне ліжко в селі таке, піл називається. Я заліз в куток, туди, куди тільки коти лазили до мене, значить, я з тими книжками. І чекав до ранку, прийдуть і поведуть мене на розстріл за те, що я врятував книги. Ну, на щастя, для гітлерівців те, видно, пройшло непомітно, на щастя, для мене.
І вранці я роздивився, кого ж я врятував. Як це не дивно, друзі, а одна книжка була, це був доктор Айболіт. Ну, звичайно, я після цього зачитав доктора Айболіта, як кажуть, до дірок, і не я, все село читало. А друга, це була збірка віршів, як я розумію сьогодні. А тоді я довго не міг зрозуміти, що це таке. Ви розумієте, отак в стовпчик набрано, читаю, як пісня, тобто ритм я почав уловлювати, в кінці слова римуються і так далі. Це була, як я потім зрозумів, книжечка поезій угорського поета Шандора Петефі в перекладі українською мовою. Вона десь перед війною вийшла, і ото я її придбав, і доктор Айболіт я читав, откладав і брався за цю книжку. І потроху входив у світ поезії, друзі. Поезія – це, звичайно, таке чудо, яке існує на світі вже тисячі років. Тисячі років. Багатьох поетів, перших поетів ми їх і імен не знаємо. Але я хочу сказати, що, наприклад, от таджикська література одна з найстаріших поезій у світі. Там Сааді, там Пети, там саме, значить, Гафіз, Авіценна і так далі. Це поезія, якій тисячі років, розумієте? Тисячі років. У нас молодша поезія, але все одно, ви розумієте, це чудо таке, що людина, яка виросла і не причастилася поезією, ну, про вас, це вас не стосується, бо вас у школі, вас вчителі, хочете чи не хочете, ви поезію узнаєте, ви її вчите, ви читаєте і так далі. А та людина, яка не причастилася до поезії, це людина, друзі, неповноцінна, розумієте? Неповноцінна. Вона не розуміє поезії в житті, в коханні, в труді, в стосунках із людьми і так далі. То, що поезія – це стан душі. А стан душі такий, дорогі друзі, коли хочеться весь світ обняти, коли хочеться всіх поцілувати, коли всі тобі такі, такі рідні, такі дружні, такі хороші, такі милі. Отака поезія. Причому поезія це ж не обов'язково, я знаю, там історична там, чи сатирична і так далі. А поезія взагалі, поезія, як казав Пушкін, над вимислом слізами обольюсь. Над вимислом. Поезія, це, в принципі, це вимисел.
Але слізами обольюсь. От така душа людська, що вона без поезії жити, друзі, не може. Не може. Вона, людина без поезії, неповноцінна. Ну, це я так, до слова згадав, я просто хочу сказати, що ж було із тими книжками, що я врятував. Я у Шандора Петефі брав у віршах рими, ну, наприклад, там «вода тверда», і придумував свій зміст, уже свій. Свій. І виходило, що у нас на лаві стоїть вода, а лава у нас тверда. Значить, лава — це, значить, скамейка, ви розумієте? Ну і так далі. Коротше кажучи, я почав писати вірші, дорогі друзі, я ніколи не показував. От вам покажу. Оце мої перші книжечки, які я, значить, сам, бачите, зробив і зшив. От, писав я буряковим соком. От сік буряка, от тут от видно, між рядками.
Покажіть.
Між рядками. Значить, це якісь знайшов книжки, на яких церковнослов'янський текст і так далі, а я брав і між рядками вписував свої вірші. Ну, тут є такі, дорогі друзі,